Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас продаж квартири. Цей ЖК ви знаєте, я його дуже сильно люблю. Називається він Taryan Towers. По ЖК, що це у нас? Преміум сегмент, найкращий ЖК в країні, це якщо коротко. Це у вас таке лобі, і це ще не основне лобі, <laughs> хочу зауважити. І це ми вже піднялися на ваш поверх, тобто ви проходите по коридору і попадаєте до себе вже в квартиру. Ну, космос, космос. Так, давайте по квартирі. Квартира на шостому поверсі, дев'яносто два квадратних метри. Квартира з ідеальним плануванням, тобто у вас два санузли, дві окремі кімнати і величезна кухня-вітальня. Ще там у нас є відкрита величезна лоджія. Дуже затишна світла квартира, в квартирі ніхто не проживав, вона в ідеальному стані, виконаний дизайнерський ремонт. Що, в принципі, по квартирі все зрозуміло. Давайте трішки по ЖК. За паркінг я сказав, у нас ЖК складається з трьох веж, дві вже здалися, люди роблять ремонти. На кожній вежі є свій дах, він експлуатуємий. Тобто на першому даху у нас ресторан на першій вежі, потім на другій вежі у нас музей майбутнього і кінотеатр, і на третій вежі у нас буде парк і такий типу зимній сад, як то кажуть. Я ще не знаю, я ще там не був, воно проєктується, але коли воно буде, це буде космос. Ну і, звичайно, більше квартир в нашому телеграм-каналі. Переходьте, дивіться.